Доброго дня всім підписникам. Я давненько вам не показував, не знімав коней, відео. Познімаю вам такого жеребця, як Раут. Ось такий є жеребець. Жеребець є Новоолександрівська порода, Дібрівський кінний завод. Він походить від Раута. Ну, кажу від Раута, господи, перепутав. Зветься він Раут, а походить батько нього Тегеран, кобила Рафаела. Жеребчикові. Ну. Жеребчикові є. Буде 17 квітня 2 роки. Чухаємо, вичищаємо, все одно хочуть покачатися. Природа требує свого. В квітні місяці, 17 квітня буде 2 роки йому. Ми його вже запрягали два рази. Один раз я вам знімав відео, другий раз трошки не було з собою телефона, я не взяв, не познімав. Ми там їздили в ліс по стовпчики, підпрягав його до сусідської кобили. Ну, тікай. Ну. Дуже спокійний, адекватний. Запрягаємо взагалі без проблем, кидаємо шлею, півшора. Він свою роботу знає, як старий кінь, йде, тягне. Так, як має бути для початкових таких разів, це досить добре. <clears throat> Він є в нас на продажу.
Ціна його 2000 доларів. В тому відео ви мене десь там неправильно зрозуміли, я був сказав, що 2,5. Буде 2,5, але ще місяць-два до літа дотягнеться, звичайно, що буде ціна дорогша. Ціна дешевшої не буде. При любих там умовах він буде тримати свою ціну. І зараз ціна на даний час його 2000 доларів. Параметри його 1,65 м, нога 24. Може вже, бо це вже десь місяць часу міряв я, може там якийсь пів сантиметра десь щось десь підріс, не підріс, чуть грубше є, поправляється, звісно. Та є таке, жеребчик запряжний. Звичайно, хто під себе буде брати, буде вчити. Кожен людина, кожен господар бере під себе, то вчить під себе. У нього гарні лахматі ноги, мички такі лахматі, у нього гарні копита торцові, чистенькі, гарненькі, спокійні. Дай ногу. Ось, дає ногу, без питань. Три, три. Хтось сказав, чи задню. Беру і задню ногу. Дай зай. Дає і задні ноги спокійні. Без всяких цих. Те, що він зараз в хліві стоїть, їсть енергійний, звичайно, що такий рухливий. Але хто придбає в роботу, це буде дуже, дуже класний жеребець. Це брат Раута. Ой, Рапіда. То що мені сьогодні плутає їх. Брат Рапіда, який на Хмельниччині, рідній, що по батькові, що по матері. Вчора скидали люди мені відео з Рапіда, запряжний. Їздить з кобилою Тиса така. Був той власник придбав її в Миколи Румуна в Тернопільщині. Ось він їх вже разом з тією кобилою запрягає і їздить. Ну, олександрівські коні, вони дуже спокійні, адекватні, це запряжками, це для них дуже добре, і вони до цього Дуже спокійні. Все, всім ще раз нагадую про його продажу. Дзвоніть. Тут десь пропали вже покупці. Покупці були, всі дзвонили, питалися, десь покупателі поділись. Весна на носі, робити треба, ніхто не дзвонить. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Ось такий жеребчик. Жеребець по Тегеранові. Дуже міцний, гарна кістка, буде дуже потужний жеребець. Тому дзвоніть, 2000 доларів ціна його на даний момент. Кого що буде цікавити, бо там пишуть, а й там, а те, а за скільки продали, за скільки купив. Дзвоніть, я все в приватному розмові все вам розкажу. Як і там хтось цікавився, як я Рапіда продав, продавав за 3, а продав за 3,5. То кого цікавить, я всім все розкажу, як так сталося і як було. Ось такий жеребець Рау. Тому всім гарного дня, всім до побачення. Гарного перегляду, ставте лайки, звичайно, не переглянули відео, поставте, будь ласка, лайк. Це не є тяжко. Підписуйтесь на канал, поширюйте мій канал, щоб я бачив, що ви переглядаєте, що вам це цікаво і мені було приємно, що ви переглядаєте і бачу, що ви хочете дивитись мій канал. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення. Ось такий у нього передок. Дуже гарний, міцний жеребець.